Вітаю всіх добрих людей та рибних справ майстрів, майбутніх рибалок, які хочуть займатися рибалкою. Показую ще раз. От на даний час я буду робити загрузку та армувати отакі воблерки саморобні дерев'яні. Для більших воблерків я більшу огрузочку роблю. О, лопатки такі під сорок п'ять сорок градусів. Тому що на, так вони лучше будуть грати. Ну, можна довшу, коротшу ставити лопатку, яку хто забажає. Я ж говорю, роблю воблерки. Кожний матиме свою гру індивідуальну, а потім по йому дивиться, який уловистий. Для цього я використовую от клей П В А п'ятсот п'ять, сода, стружечка. Ну, на даний час не брав, проволочка десь міліметрова. І подумав, лопаточки я все робив червоного кольору, це соблазняло хижака. Ну і таку, як кажуть, прозорого кольору лопаточки я робив також. О, що вийшло. Ну, а ще подумав, а можливо, от зробити от такий в мене чайник, електрочайник старий є. Я його порізав, наріжу з його лопаточок. І це буде як воблеро блесна. Воно блистітиме в воді. Для загрузочки я ж говорив і обичну проволоку, там товщу, тоншу, о, довшу, там коротшу, яку, як на глаз. Воблера я також вирізаю, як я вже говорив, на око. І загрузку роблю також на око, і, і все робиться на око. По-простому, по-народному. Головне, щоб була гра, і воблер погружався на ту чи іншу глибину. Ось, друзі, от такі сьогодні я вирішив зайнятися такою справою, тому що розтало, та й здоров'я щось не дозволяє на зимову рибалку ходити. Почекаємо до весни і покажемо вам, як ловиться риба на ці воблерки. Ну, крім воблерків, я ще багато що в задумках буду ділитися з вами.
Бажаю всім кріпкого здоров'я. Дай Боже, щоб був мир. Всього доброго. Завжди радий, що ви переглядаєте мої відео. Буду ділитися з вами своїми виробами народними. Ну, це не, не ноу-хау. Дерев'яний воблер це не нове. О, хто як хоче, може зробити. Ось можна різну модель. Я таку от роблю карасик, типу окунця. Ось таке щось. Можна взяти і брендового воблера вирізати і зробити з його. Я роблю по-простому, по-народному, щоб було дешево. От на телефона, що знімаю, збирав сорок доларів п'ять років, придбав простенького, дешевого. Ну, на даний час три роки собирав на камеру, назбирав за двадцять доларів купив. Ну, знімає погано, але буду щось пробувати з нею робити. Екшн камера SportCam чотири ка. Ну, ось так якось. Тому що, як завжди, коштів не, немає. Ну, хочеться щось робити, тому роблю все своїми руками. Дякую всім, бажаю успіху.